Банда, всім привіт! Ну що, пройшов рівно місяць, як я почав працювати на своїй малишці. Треба підбити підсумки. Скільки ж я заробив? Але я, напевно, розпочну, скільки я витратив на цю мою машинку. Е, так як е, тільки я її купив місяць назад, треба ж було в неї трохи вкласти грошей. Ну, е, зараз я вам там скрін закріплю по розходам, ну, я вам все озвучу. Значить, при, е, купив я машину двадцять четвертого десятого двадцять п'ятого року, пробіг був сто дві тисячі чотириста кілометрів. Е, одразу ж я купив страховку в той же ж день. Е, вона вартувала чотири тисячі сорок дев'ять гривень. Е, потім наступний крок у мене була зарядка три тисячі дев'ятсот п'ятдесят разом з доставкою на шістнадцять ампер, щоб вона заряджалася швидше е, за звичайну заводську зарядку. Тому що, наприклад, якщо заводська зарядка десять ампер, вона дає два і один кіловат. А шістнадцять ампер вона дає три і п'ять максимально. Ну там три і п'ять, три і два, три і один, але все рівно на один кіловат більше. Тобто мені треба зарядитись два, дві години, щоб зарядитись, е, ну, грубо говоря, шість кіловат, а на заводській треба три години, тобто викономимо цілу аж годину. Потім в мене пішла е, зимня гума. Зимня гума була чотири тисячі вісімсот за чотири колеса беушні. До речі, дуже непогано себе показала. Поки що я задоволений, не шумить. По снігу пройшла о, сто відсотків свій момент зимній. Я думав, вона буде взагалі там, ну, просто дубова, але ні, все нормально. Потім я після ходовки чи після резини зробив діагностику ходової. Віддав чотириста гривень. Запчастини на ходову витратив, витратив сім тисяч гривень. І за роботу триста. Загалом витрати двадцять чотири тисячі дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі в мене вийшли витрати, майже шістсот доларів. Ну, якби так, наступні місяці, надіюсь, буде менше. Але треба щось попередку розібрати. Уклон оновив тариф дитячий. Що треба для того, щоб його підключити? Треба вам, якщо е, у вас є автокрісло, то це діти до п'яти років і до ста двадцяти сантиметрів. Якщо у вас є бустер, то це діти від п'яти років і зріст від ста двадцяти сантиметрів. Якщо у вас щось з чогось із цього є, то ви можете підключити тариф дитячий і буде вам плюшка плюс п'ятдесят гривень. Так що користуйтесь. І пасажири теж, якщо ви їдете з дітьми, то, будь ласка, користуйтеся тарифом дитячий для вашої ж безпеки, для ваших дітей. Тепер переходимо до заробітків. Значить, за місяць я проїхав дві тисячі дев'ятсот сімдесят дев'ять кілометрів. Витратив, очі витратив, заробив чистими, це не врахов-, вже враховуючи комісію, п'ятдесят дві тисячі вісімсот шістдесят гривень.
Е, В середньому пробіг в день сто двадцять кілометрів. Е, Середній заробіток в день вийшло дві тисячі двісті гривень. Е, За годину двісті сімдесят п'ять гривень, хтось там питав. Відпрацював я двадцять чотири дні е, та сто дев'яносто дві години. В день, е, в день у мене ви- виходить вісім годин роботи. Так що якось такі в мене заробітки вийшли на моєму автомобілі в листопаді. І зараз я вам хочу для порівняння сказати, яка в мене була, який в мене був дохід влітку на орендованому автомобілі. От влітку на орендованому автомобілі в мене склав дохід. Зараз. Склав дохід. Де я тут? Де я тут? Де я тут? А де ж я тут підбив підсумки? Розходи, пароходи. А, ось. Е, Склав дохід е, з врахуванням комісії шістдесят три тисячі, тобто на десять тисяч гривень уже дохід був більший. Е, Пробіг, правда, був там три тисячі вісімсот. Порівняно на зараз, це на вісімсот кілометрів більше. Е, Пам-пам-пам-пам-пам. На оренду я тоді витратив. Скільки на оренду витратив? п'ятнадцять шістсот, чистий заробіток сорок три тисячі двісті гривень. А зараз у мене чистий заробіток вийшов з вирахуванням на те, що я витратив на е, витрати на автомобіль. В мене вийшло п'ятдесят три, грубо кажучи, мінус двадцять чотири. Це двадцять шість, двадцять дев'ять тисяч. двадцять дев'ять тисяч я заробив на своєму автомобілі. Ну, це просто що перший місяць після покупки так завжди, витрати. Всяке так і інше. Кому сподобався відос, лупіть вподобайку, пишіть коментар для продвіження відоса. Буду вам дуже вдячний. І також підписуйтесь, щоб слідкувати надалі. Там будемо робити різні прикольні штуки, знімати відоси цікаві. Щоб не пропустити, підписуйся. Дякую вам ще раз. До зустрічі в нових відосах. Па-па.